Ви мені сказали, що ми маємо отримати, хтось має вийти і ми отримаємо інформацію.
Ви перекручуєте мої слова, почекайте, я цей.
Добре, хто є з керівництва?
Немає зараз керівництва.
Взагалі немає нікого.
Ну немає.
А чому я тут чекаю вже 20 хвилин тоді? Ваш колега сказав, що зараз до мене вийдуть. Я чекаю вже 20 хвилин. Ви виходите, кажете, керівництва немає.
Я вам сказав, просто вийшов і повідомив про те, що керівники зараз на виїзді, а щодо інформації, ви кажете, я хочу отримати безпосередньо інформацію від вашого керівництва, ви так сказали.
Так.
Я його набрав повторно і сказав, зараз я на виїзді, мене немає. Я приїду, тільки тоді зможу подивитися.
А нічого, що у вас працюють збройні формування не зареєстровані на території міста Вінниці, да?
У нас тут ми не реєструємо збройні формування.
То я ж вам пояснюю, у вас працюють незареєстровані збройні формування, незаконні. Чи ви з ними всі співпрацюєте, нас цікавить.
Ну.
Якщо ви не знаєте, ви заходите, дивитесь в ЄДРПО і бачите, що такої організації не існує. Чому ми, журналісти, зобов'язані реєструвати зброю, а ви роздаєте зброю будь-кому? Тому буду чекати, викликайте керівництво, а ні, зараз йдемо в внутрішню безпеку і нехай розбираються, чим ви тут займаєтесь.
Ваше право.
Я свої права знаю, магістр права.
Я в цьому не сумніваюся.
Тому чекаю керівництво. Повідомляю під відео, щоб потім не казали, бо в нас є такі люди, які кажуть потім, що ми їх не повідомляли.
Угу.
Значить, є такі в нас ТЦК, які не зареєстровані, вже 2,5 роки йде війна, вони в реєстрі не зареєстровані.
То ви знімаєте себе.
Чому?
Ну, ви все рівно в приміщенні поліції.
Ну, я знімаю вас. Може, ви мені подобаєтесь, я буду хоча б дивитися на гарну дівчину потім.
Це якось недоречно. Ну, розказуйте, я вам.
А чому недоречно? Я журналіст, я вам повідомляю, ось така от ситуація.
Так. Ну, я вас же ж повідомила, що я не слідчий, бо зараз всі слідчі виїхали на замінування.
Ну, ви ж юрист.
Я поліцейський офіцер громади.
Ну, ви юрист чи не юрист?
Юрист.
То ви розумієте, про що я кажу.
Але так. Я вас вислухаю і приймемо рішення, що будемо далі робити.
Дивіться.
Можливо, вам навіть краще буде дочекатись когось з слідчих.
Ні, я все одно піду в внутрішню безпеку, нехай там перевіряють, це само собою.
Угу. Так.
Починаємо з вас, тому що це на вашій території.
Так.
В місті Вінниці зареєстроване начебто ТЦК. І є в нього ЄДРПОУ. Ви знаєте, це ідентифікаційний код юридичної особи, так як у фізичної особи код, так і один єдиний.
Угу. Да. Угу.
За цим кодом зареєстрований воєнкомат, який вже давно ліквідований.
Ліквідовано?
Питання, на яких підставах це ДРГ, яке не зареєстроване, має право носити зброю? І хто їм цю зброю роздав?
Це цікавить всіх українців. Ходять зі зброєю, кошмарять людей, при цьому всьому не мають жодної реєстрації. Для того, щоб зареєструвати ЗМІ, ми провели 4 місяці, ішла експертиза в Міністерстві юстиції України.
Угу.
Зараз ми маємо, що якесь незаконне формування отримує Калашникови бойову зброю, наголошую. Згідно закону України про державний захист медіа, там чітко написано, стаття 17, журналісти прирівнюються до кого? До представників правоохоронних органів. Тобто, якщо проти мене вчинять якийсь злочин, це аналогічно злочину проти працівника поліції, працівника СБУ тощо. Це спеціальний закон. Також є закон про медіа загальний по всій, а це спеціальний. Спеціальний застосовується, якщо є і загальний, і спеціальний, ви знаєте, як юрист, застосовується спеціальний. Тобто і працівники поліції, і журналісти мають однаковий статус на території України. Який статус? Тобто вам дозволено носити відповідну зброю, бо ви як МВС зареєстровані, і ми зареєстровані. Вказані особи, які називають себе ТЦК, ніде не зареєстровані. Нема ні обласного, причому ми написали запит до Міністерства оборони.
Угу.
Міністерство оборони чітко зазначило, що у них немає зброї.
То це ТЦК де розташовано?
Я не знаю, де вони розташовані, вони бігають по вулиці.
Просто десь в Вінниці?
Ну вони ж по Вінниці ходять, це ж вони називають себе ТЦК міський, в якому взяли вже трьох офіцерів на гарячому, на хабарі. Брали його управління стратегічних розслідувань, Служба безпеки України.
У вас є якісь докази?
А навіщо докази? Це публічна інформація. Це ви відкриваєте і читаєте. Їх трьох взяли на гарячому. Один умудрився попастися вдруге.
Угу.
Я ж вам кажу, наш канал дивляться 4 мільйони за місяць. Зараз я зупиню зйомку, покажу вам офіційну статистику. Можете зайти, це все відкрита інформація. Всі сайти, реєстри.
То покажіть мені, будь ласка, цю статистику і що ви там хочете мені показати. Все, що у вас.
А, я вам покажу.
Так.
Я вам просто розповідаю, це публічна інформація, що тільки у Вінницькому міському ТЦК затримали на гарячому при передачі хабарів три особи офіцерського складу.
Угу. Так.
З них один, після того вже навіть коли його звільнили, це публічна інформація, ви заходите на сайт СБУ, ви заходите на сайт Управління стратегічних розслідувань, наголошую, це МВС, це ваша структура, які напряму підпорядковуються міністерству в Києві.
Угу. Угу.
Ось. І це ж ваші колеги брали цих хабарників на гарячому. Увага, на гарячому.
Угу.
Вони були звільнені з цього так званого ТЦК.
Угу.
Один умудрився вдруге попастися після того, як звільнили його. Тобто 4 рази це тільки у Вінниці в одному міському ТЦК. Ви взагалі розумієте, якою бандою там кишить? Тобто вони сидять, грабують український народ. Ми збираємо усі дані для Гаазького трибуналу. Тому що в Гаазі будуть сидіти не тільки орки, а й будуть сидіти деякі представники поліції, які допустили до такого свавілля, тому що діють озброєні незаконні формування. Відповідно, ми, як громадяни, маємо повне право відкривати вогонь по них. Така стаття 36 Кримінального кодексу України. Якщо до вас підходить незаконна особа, показ із пістолетом, згідно статті 36 Кримінального кодексу України, ви не несете жодної відповідальності за причинення будь-яких наслідків нападнику. Вони хапають людей за руки, чим порушують конституційне право, яке обмежене не може бути, на особисту недоторканність, навіть у військовий стан. Це говорить стаття 64. Саме тому я прийшов до вас повідомити, що у вас в районі, в Вінниці, в місті Вінниці, працює, в місті Вінниці в тому числі, в районі також, обласного ТЦК також нема Вінницького.
То в районі чи саме в місті Вінниця?
Є воєнкомати, які вже давно скасовані, за кодом ЄДРПО.
Ну ви ж знаєте, що в нас є об'єднаний міський що там?
Він може називатися як він хоче.
Да, територіальний центр комплекту.
Дивіться, ви юрист, якщо зараз ви заходите в реєстр і не бачите ось цього свідоцтва, ось, це підробка документів, ви зобов'язані відкрити проти мене кримінальне провадження, оскільки це правовстановлюючий документ, який дає мені можливості мати всі права журналіста.
Угу. Угу.
Тобто, якщо я зараз купую форму поліцейського, поліцейським не являюся, але поки що не вчинив злочин, це є адміністративне правопорушення використання форми. За купівлю, на жаль, відповідальності нема. На жаль, бо ми робили цілі досліди, приходили, купували, я навіть в поліцейській кепці робив стрім, щоб люди побачили дебілізм, вибачте, бо по-іншому не скажеш, сучасної влади і системи в принципі. Тому що ми вже дійшли до такого маразму, коли патріотів обзивають агентами Кремля. Я магістр права, мені дали 3 дипломи магістра.
Угу.
Це фантастика, я 9 років вчився. Щоб сьогодні якась влада клоунів ображала мене агентом Кремля, бо я захищаю права громадян. Тобто я зобов'язаний був отримати свідоцтво, я зобов'язаний був пройти Міністерство юстиції правову експертизу для того, щоб отримати свідоцтво ЗМІ. І як керівник тільки після цього можу по наказу приймати журналістів. Тобто до мене зараз приходить будь-яка перевірка, я зобов'язаний надати накази про прийняття, про видачу, те, що люди розписалися. Я повинен виконувати закони України.
Серйозно? А чому вони не повинні? А хто вони такі? Вони ніхто. Порівняно зі мною вони ніхто. Вони можуть бути хтось тільки тоді, коли вони зареєстровані.
Дивіться, я вас почула, просто хочу ще раз вам наголосити, що, напевне, краще вам треба дочекатися слідчого.
Зрозуміли, да, яка ситуація?
Бо я буду розглядати, якщо це буде розглядатися, або те, на що я можу відібрати заяву, це буде в межах закону України про звернення громадян. А я так розумію, що ви хочете, щоб їх притягнули до кримінальної відповідальності, щоб відкрили кримінальне провадження.
Дивіться, я вже нічого не хочу, я розумію, що нічого не буде з цього всього. Я вас повідомив, моя справа під відео вас повідомити, прозвітувати громадськості, що ми працюємо, ми збираємо ці всі факти. І повірте, мені вже заступилися за нас американці.
То ви хочете, виходить, зараз в даному випадку перекласти якусь відповідальність на мене під відео, чи як?
Ви бачили, да?
Я вам просто повідомила, що вам треба зачекати слідчого.
Ні, дивіться, згідно закону України про ту саму національну поліцію, згідно КПК, будь-який працівник поліції, там не зазначено слідчий, прокурор, бо ми ще не йдемо про відкриття.
Я можу прийняти заяву, але не можу вас там допитати чи відкрити.
Прийняти заяву, а я не кажу, що ви мене допитували. В даному кримінальному провадженні я не можу бути навіть потерпілий.
Угу.
Це публічний злочин, я можу бути тільки заявником, і мої права як заявника обмежені. І ви чудово знаєте, КПК дає більші права тільки потерпілим, мої права працівники ТЦК не можуть порушити, тому що в своєму воєнкоматі, який тоді був, я ще в 2016 році, мене вже перевіряли і ДБР, бо є дуже чудові люди, я їм дякую, звати їх колаборанти, яких ми викривали, яких ми успішно ловимо, і це дуже класно, і хто хоче, може, чому нас мільйони людей дивляться.
Угу.
Тому я перед Україною чистий, я хочу одного – законності. Також наголошую, 18 числа травня вступає в силу новий закон.
Да.
Згідно нового закону, працівники ТЦК зобов'язані пред'явити посвідчення, яких в них немає, оскільки немає навіть реєстрації. Тобто я впевнений, що зараз будуть видаватись посвідчення, а отже, це буде підробка документів пряма.
То дивіться, ви правильно сказали, що з 18.05 вступає в силу такий-то, такий-то закон. То, можливо, вам тоді краще дочекатися і...
Дочекатися чого, на яких тоді підставах вони 2,5 роки діють, коли їх не існує? Ви знаєте, якщо я зараз прийду і скажу, мене щипнули, то ви будете сміятись. Но коли я скажу, що щипнули журналіста, то це від 7 років. Це різна стаття. І якщо я вас щипну, це теж від 7 років.
Бо це легкі тілесні працівнику поліції або журналісту. А я не журналіст, дивіться, свідоцтва немає. Реєстрації немає, я ніхто, звуть мене ніяк, як ви справу відкриєте? Ви взагалі розумієте, який маразм вони наробили 2,5 роки? Я змушений, наголошую, 4 місяці був проходити експертизу в Мін'юсті. Будучи магістром права, зброю оформляти 2 місяці, бо не давали зброю.
Я ж.
Їм чомусь дали зброю незареєстровану. Потім поліція дуже сильно страждає, що їх розстрілюють.
Угу.
Військові. А ви в курсі, що від військових іде вже стільки погроз? Я вам відверто кажу, вже вся ж Україна знає, мене ж просять як керівника і ваші деякі високопосадовці, щоб я вплинув на те якось, бо мене ж дивляться мільйони людей, і мільйони людей хочуть почути, що ж скаже Олександр Вікторович. А Олександр Вікторович зобов'язаний станом на сьогодні захищати оцих якоби вбивць поліцейських. Тому що поліція роздала зброю. Я не кажу ви особисто. Поліція 22 числа роздавала зброю, 24-го. Роздавали зброю. Мій батько був в теробороні, також отримав зброю в Києві. Також захищав Київ. Я батька ховав заочно 2 місяці. Слава Богу, він вижив. Я поховав 5 друзів на цій війні. У мене 3 журналісти добровольцями зараз воюють. Але я не дозволю, що внутрішні орки, які нічим, до речі, від орків не відрізняються, поясню чому. Тому що в мене є дуже багато фактів зґвалтувань жінок. Зараз про це говорити начебто не можна, бо ти знову агент Кремля. У нас агент Кремля, до речі, це вищий статус, ніж Герой України. Про це вже зазначили в департаменті США. Можете прочитати, інформація публічна, і назвали нашу владу агентами Кремля. Це вже не ми, це люди, які нам допомагають. Це наш захист. Ми туди написали в департамент ще півроку тому, і вони це все описали в своєму звіті. Тому вже вся українська влада, вся поліція знає, хто за нами стоїть. Це нормально. Ми в правовій державі і ми маємо зупиняти оці ДРГ. Я вам більше скажу, чому зараз нагальна така причина. По-перше, ви навіть от вас зупинять, наприклад, ви будете по цивільному.
Угу.
Вчора один ТЦКшник до жінки сказав: «Ей ти куриця».
Нічого, ви поліцейські, ви мали б зупинити, а не вони. Ну та я став, стоп-контроль, далі їду, правильно?
Документи присутні?
Га?
Документи.
Які документи? Поліція має показати документи, а не вам.
Кажи, ті куриці нахуй не
Ти куриця!
Які куриці? Ну як ти говориш?
Як ви говорите?
Як він говорить, обращається?
За такі слова всі знають, куди ТЦКшник піде.
Ви працівник поліції, вас вчать, і ви знаєте закони, ви юрист. А їх понабирали, вибачте, вчорашній галош, який навіть не вміє убирати за свиньми. І вони сидять низькосортні і сьогодні вказують вам, поліцейським, які вчаться. Я ж захищаю не себе навіть, мені начхати на них, мені вони все одно нічого не зроблять. Тому що ви завтра можете попасти на цих ТЦКшників, і вони так само до вас скажуть куриця, як вони кажуть до іншої жінки.
Кажи, ті куриці нахуй не ховай.
Які куриці? Як ти говориш?
А чого ви куриця? А що це за поняття до жінки відкривати ротяку? Хай до мене відкриє ротяку. Чого я йду по місту, а вони мене переховують? Ось троє зайшли бойцов, подивились на мене, всі ж вони мене знають. І тако ці очі, вибачте, як шлюхи бігають. О, це мужики? То жінок вони відкривають рот. Так до мене відкрийте, я вам до спортзалі тренуюсь, пішли. Я тільки за, я ж не проти. Ви розумієте, тому оці мужички в лапках, вони будуть покарані чи сьогодні, чи завтра в Гаазі, чи їх будуть вистрілювати ті самі військові, чи буде хаос в Україні, нова війна після війни внутрішня. Вони все одно, ну така карма, воно так працює. Я не кажу, що країну не треба захищати. Навпаки. І я розказую, як треба захищати. І де взяти гроші? У нас трильйони грошей покрали, це тільки по НАБУ. І тільки по звітах цього. Берете просто одного, двох, ні, по НАБУ, по СБУ, по УСР, це ваша структура поліцейська.
НАЗК?
Скажімо так, ваші колеги наловили скільки у нас хабарників. Заберіть у них все і все, у нас буде, повірте, і буде мотивація. Не треба буде комусь давати повістку.
Я вас можу відібрати заяву, але ще ж вам пояснила, ви ж хочете, щоб відкрили кримінальне провадження, то моя порада дочекатися слідчого.
У мене вже не буде часу його чекати.
І то все рівно тоді, дивіться, понімаєте, тут такий порядок. Заяву може відібрати кожен поліцейський.
Ви відберіть, ви його передасте на реєстрацію, все. А хай начальник слідства, хто там, Володимир Володимирович, я його наберу, хай він...
Приймає рішення.
Ну, звичайно, то, звісно, вони відкриють права.
Вон...
Міноборони вже сказало, є офіційний документ, а вже як слідчий відкриє, йому їх надам, вони публічні. Тобто це не потрібно.
Мгм.
Слідчому навіть когось опитувати. Ми, як ЗМІ, написали офіційний лист ми опублікували, ми все публікуємо публічно, це офіційна інформація. І цей кримінал можна було виявити навіть по нашому ще півтора року назад я казав, що в нас працює не звичайно.
Журналістському розслідуванню.
А чому вони не зареєстровані в відповідному реєстрі? Отак.